Нещодавно Маша Єфросиніна стала однією з амбасадорів всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», що була започаткована першою леді. Сьогодні в нас у гостях телеведуча, співзасновниця громадського об'єднання «Фонд Маша», почесна амбасадорка ООН у питаннях народонаселення, авторка та ведуча ютуб-проєктів «Екзамен», «Нова реальність» і шоу «Дорослі дівчата». Коротше, я не перераховуватиму далі, тому що у нас просто не вистачить часу на спілкування. Зустрічайте, Маша Єфросиніна.
Ти моя казка і ти мій жах, від тебе рве мені дах. Добре ти знаєш, що таке контраст. Ти моя казка, певно це знак, від тебе рве мені дах. Знаю я точно, що то є екстаз, ти є залежність, ту, що досі нема.
Нарешті, нарешті я у тебе в гостях.
Нарешті, Маша, я так рада, що, що, не, що нарешті ти в мене, тому що я в тебе вже була і я мріяла про цей момент.
Як красиво у тебе. Яка ти красива, Оленка. Мені не дуже подобається, що ведуча красивіша за героїню, але я не знаю навіть.
Дякую. Ну, дивись.
Саме для того я тут є, розумієш, щоб завжди була планка знизу якась.
Слухай, е- хотіла почати, знаєш, з фрази «Не хвилюйся, ти не на екзамені», але я так розумію, що вона зараз, це я сама собі зараз говорю.
Ти що, хвилюєшся?
Ну, я трошки хвилююсь, так, так.
Ти хвилюєшся зі мною?
Ну, просто в мене немає, бачиш, свого ютуб-каналу, я не веду інстаграм.
А оце, оце от, от даремно.
Ну...
Але не надо, не надо, <laughs> не надо.
<laughs> Ні, почекай, я замислилася.
Давай, ти тут, я на ютуб-каналі, ти тут, спокійно.
Розподілили.
І дружбі нашій будь.
Юрка, ти в Тік-Ток, да. Ну, якось.
Я в Тіктокі, да.
О, Юрка в Тік-Ток.
Да. Там вся м- молодь, там вся.
Там вся молодь. Ні, ми там теж є, до речі, з Поляковою.
Ну, я ж кажу, вся молодь там.
Машуля, е, є розмова.
Да. Боже мой, а що, а що по серйозному настрою, Олена?
Да, отак. Ну так, ну трошки. Ну, тому що, тому що дуже серйозна ініціатива, ти просто проявлена і займаєшся великою кількістю проєктів і соціальних, е, в тому числі. Але я хотіла просто поговорити про актуальне.
Угу.
Програма ментального здоров'я «Ти як?». Ти там одна з амбасадорів. Е, разом з Машею там Монатік, Паша Вржещ з банди, з агенції «Банда», е, хто Велбой, Сергій Коваленко, очільник «Ясно», е, ну і багато інших людей.
Так, да. Угу.
От скажи, будь ласка, а вас якось, ну, перевіряли ваш стан ментального здоров'я, да, для цієї програми?
На ментальний стан? Слухай, ну може і так, може і перевіряли, але ж в моєму випадку, розумієш, я не могла там не бути, тому що я стільки е, займаюся тим, що привертаю увагу до того, що нам всім треба займатися своїм ментальним здоров'ям, особливо під час цієї страшної війни, в якій ми живемо.
Так. Угу.
Тому е, я страшенно зраділа, що маю ще один інструмент донесення того, що всім нам, от вам, вам, тобі, Юрчик, мені, нам всім треба щодня перевіряти свій стан настрою, і це точно не балачки, і не порожні, і не а, там якась, знаєш, дивна риторика, тому
Да.
Так, так.
що нам всім зараз трохи зле. Ні, ментальне здоров'я – це новий норматив, за яким треба слідкувати. Інакше ми потім свою країну не відбудуємо.
Ну от я тут згодна на сто відсотків, тому що якщо там у мирному житті ця тема була, ну, така,
Вона дуже неоднозначна, вона другорядна, вона не на часі, психологи для психів, і все, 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 все це до чого, я нормальний.
я нормальний, да. А у цій програмі е, там є певна кількість гарячих е, ліній, да, і люди, які українці за кордоном, українці в Україні, можуть звернутися по будь-якому питанню, яке тригерить, яке не дає спати, яке, ну, яке не ти не вивозиш.
Угу, так. Угу.
Тобто, ну, це так працює?
По-перше, ця програма нагадує про те, що якщо в тебе поганий настрій, тобі зле, це нормально.
Нормально.
Якщо в тебе апатія, якщо ти не хочеш сьогодні вставати з ліжка, це нормально. Поважай цей стан, це теж ти. Ми не повинні бути я завжди як такий, е, знаєш, стійкий, стресостійкий такий е, ну, елемент, який повністю рухне потім.
Ну так, так, так.
Це нормально, треба і полежати іноді, і соплі, і слюні попускати. Ми живемо в аномальних для нас умовах. Неприродньо для людини бути постійно в стресі. Неприродньо щодня читати про погане. Неприродньо бачити і чути про смерть і біль і таке інше. Ненормально. Те, що ми зараз отак виживаємо і ще здібні щось творити, видавати, виробляти, це говорить про нас як про дуже сильних людей.
Ну це вже...
В будь-якої людини в Європі, коли вони там кажуть, ой, ми вас погугли, почитали, у вас своє розважальне шоу на Ютубі, ми б не змогли. Я кажу, а що б з вами? Ми б вмерли, кажуть європейці, і, до речі, не брешуть.
Ну,
Повертаючись до ти як, це треба е, просто усвідомлювати, що є програма, яка допоможе тобі. Або за допомогою телеграм-каналу, де є різні техніки, вправи, е, щоб розслабитися прямо зараз, практики на дихання. Взагалі будь-що, як людина може собі допомогти розслабитися, це і є піклування щоденне про свій ментальний стан. От як ти можеш розслаблятися щодня? Що ти робиш?
ну, якщо чесно, в мене є е, така дихалка. Ну, тобто я...
Дихалка, дихальна гімнастика.
Так, е, квадратом, да.
Квадратом?
Ну, ми знаємо, звідки вона.
А.
У нас один тренер по пілатесу, да.
У нас одна майстриня, да, по пілатесу. Давай покажемо.
Да, чотири на чотири.
Давай.
чотири на чотири, да. Я зачиняюсь у машині, А, я ще, я ще іноді, в мене є така штука, я коли приїжджаю, паркуюсь, я не йду одразу додому, тому що я розумію, що в мене там буде...
Це
Е, я зачиняюсь в машині і, ну, просто, просто
А що ти дихаєш в машині?
І три дня сиджу.
іноді... Да, я, я чесно, я іноді просто сиджу. Сиджу у тиші або включаю музику. Просто отак, от мені потрібно побути наодинці, а в мене, наприклад, немає такої.
Отже, дихання вам треба робити на чотири рахунки вдих, на чотири рахунки затримувати дихання і на чотири видихати. І так робити чотири хвилини.
І потім знову на чотири затримувати.
Все дуже просто, квадрат.
Вдих чотири, затримка чотири, видих чотири, затримка.
Давай, вдихай, я буду рахувати.
Добре.
І вдих. Раз, два, три, чотири. Затримка. Один, два, три, чотири. Видих. Один, два, три, чотири. Затримка. Один, два, три, чотири. О, і далі потім вдих і такі чотири хвилини.
Це квадрат. І скільки квадратів?
У мене во дворі так палити вчили. Трима... Видихай.
Видихай, видихай, да? Затримай, видихай.
Чотири хвилини.
Так, так. Нещодавно, буквально напередодні цієї зйомки, ти виклала відео, де твій син Саша зустрівся, я так розумію, після довгої розлуки з татом, з Тимуром.
Да. Да, перший раз він в Київ приїхав. Да.
Скільки вони не бачились? Ну, було дуже зворушливе відео.
Ну, вони...
Тимур, чоловік Маші, він просто в Зе Ес У.
Да, вони півроку не бачилися.
І півроку.
Да. Да. Або місяців вісім.
Як,
Ну, вони бачились, бачаться щодня, в них е, в, в, до двадцять першої годині вони обов'язково вони зізвонюються.
ну, онлайн,
А коли Тимур ще не був такий зайнятий, як зараз, е, по своїх там справах, і вони, вони робили уроки е, в онлайні. І зараз вони обмежуються лише тим, що Сашко йому читає двадцять хвилин книжки е, да, щовечора. І от вони зустрілися, чесно кажучи, реакція була така, що я ну, не знала, чого очікувати. Або в нього буде істерика потім, або він замовкне. Бо це коли, знаєш, діти, вони ж не контролюють свої емоції, своє тіло. В нього була аж така, він, тато, і він так стрибав, він такий височенний став. Тато і плакав, і сміявся, але ми дали його всім емоціям виплеснутися. Ну, це, да, це.
слухай, ну, я, чесно, я декілька разів передивилась, так вже, ну, було, тому що було якось, знаєш, ну, дуже якась інтимна така штука була. Вони, вони, вони зустрілись, Тимур, Тимур сидить за столом, Сашко підходить і, ну, чесно, ну, ніби в кіно.
Угу. Ти ж розумієш, що в мене такого відео є багато, і зустріч я знімала, і все. Я е, викладаю лише там піввідсотка всього, але і мені важко і те викладати. Але я пам'ятаю, як я виклала єдиний раз, як я проводжаю Тимура власне, на фронт. І ти знаєш, в мене потім не було взагалі дня, мені довелося відмінити всі свої зустрічі, все, тому що в мене телефон спалахнув. Просто від кількості е, повідомлень від жінок зі всієї України. Дякую. Тобто я зрозуміла, що жінок, які на сьогоднішній день чекають своїх чоловіків, мільйони настільки, ну не мільйони, власне, всі, хто на фронті, хто на навчаннях, хто в Т Р О, хто на фронті, хто в запасі, хто, ну, стільки жінок, що я зрозуміла, що треба і в цьому їх підтримувати, хоча мені в соціальній мережі викладати все, що пов'язано з Тимуром, дуже важко. Мені навіть говорити про це важко.
Давай, от це варто, просто варто. Так, Маша, спокійно, повертаємось, повертаємось, бо в нас е, надійшли листи від глядачів.
Прям листи?
Я, ну так, я у телеграм-каналі своєму е,
Ви впевнені, що у вас є тік-ток?
Дуже старомо...
запитання. Давай так, не листи.
старомодне шоу, листи.
Листи, це я, це мене трошки там флешбечнуло, да. Коротше кажучи, у телеграм-канал мої підписники надіслали багато запитань до тебе. І ось, наприклад, одне з них про ваш дует з Олею Поляковою.
Угу.
Маша, як ви вдвох поєднуєтесь? Ви такі різні. Одна спокійна, адекватна, тендітна, розсудлива, а інша – ти. Це запитання надіслала нам якась Оля П. <laughs> Ну, якщо серйозно, просто, я думаю, багатьом з нас цікаво, ваш спільний проєкт з'явився тому, що ви були подругами, чи ви стали ними, тому що з'явився спільний проєкт?
Да.
Що
Та ні, то наш спільний проєкт з'явився тому, що існує Оля Полякова.
просто вона є, і їй потрібні проекти.
І іноді краще погодитися, ніж відмовляти. Я відмовлялася. Я казала ні. Ну, тобто я розуміла, тому що людина, ну є там вже історія, ми її самі розказали, людина, яка не приїхала один раз до мене на інтерв'ю, я її прочекала.
Я пам'ятаю, коли вона зізналася тобі.
Людина, яка може тобі в обличчя сказати: все, мене все задовбало, ідіть в сраку, все! І піти зі студії. Ну як ми будемо видавати там що два тижні шоу? Це неможливо. Але вона була непохитна. Вона запросила мене до себе додому, накрила поляну. А поляна в неї така, що там скатерть-самобранка, воно не закінчується.
Сиру наварила.
Та сиру, там були якісь макарони, картопля, капуста, капусняк, борщ, хліб. Вона казала: все їж, все їж. Я хочу бачити, що ти все їш. Худа, шобла, вобла. Оце вона все мене це.
І так, кажу, в нас буде шоу відбуватися. Вона казала, ні, а от шоу буде все прекрасно. Ми з тобою будемо розказувати всю правду про нас. А жінкам що? Хіба не треба знати всю правду? Що ми теж люди? Що ми теж нормальні? Що ми теж не хочемо сексу іноді? Я кажу, а я завжди хочу сексу. С**ка, вона мені каже. Так ми і почали. Я кажу, добре, знімаємо пілотний випуск, пілот – це проба. Я кажу, добре, давай знімемо про те, на що, на чому ми знаємося дуже добре, про довгий шлюб. В тебе сімнадцять років, в мене там вісімнадцять років шлюбу, давай про це і запишемо. Ну і сама, знаєш, це вибухнуло понад два з половиною мільйони, всі цитують. А ми дзвонили нашим чоловікам і запрошували їх на масаж з хеппі-ендом. Ну і потім, коли в тебе два з половиною мільйони переглядів, коли ти не можеш вийти на вулицю, ніби ти щойно провела нову фабрику зірок, розумієш? І люди всі кажуть, і що?
Я все проти. Хеппі-енд був?
Хеппі-енд був? Вони питають це не у мене, а в мого чоловіка.
А, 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 а чоловік дивиться?
І Тимур так, ну він вимушений був подивитися, бо поки він пройшов від нашого дому до кафе, каф, кав'ярні, його п'ятсот разів спросили, чи в нього був там хеппі-енд.
Ну просто, ну вони... Навіщо ти показуєш?
І це... А що таке хеппі? Ти і про це не знаєш? Господи, люди, де я? Їм досі листи на папірцях пишуть. Інстаграм вона не веде. Що таке в людини хеппі-енд, не знаю.
Та я...
Юра, ти хоча б знаєш таке масаж з хеппі-ендом? Ну не позорь мене.
Е, е, Дивиться моя дружина, звісно, ні. Я не знаю. Що... <laughs> Ні, я ти... Я знаю чисто теоретичну базу.
Теоретичну базу. Ну добре.
Ну просто друзі і чоловіки, і ну, зазвичай не дивляться проекти е, своїх друзів та жінок.
А ми теж так думали. Але вони все дивляться, але вони ржуть.
Серйозно?
І, по-друге, моєму чоловіку...
Що отак уже?
Ні, йому нема чим крити.
Ні?
В якийсь черговий раз в моєму житті, коли я казала, ну все, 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 немає моєї телевізійної кар'єри. <laughs> Він мені казав, йди на Ютуб, роби, що хочеш. Там немає кордонів, там немає, там нарешті ти можеш бути собою, такою, як тебе знають наші друзі, наші діти, як я тебе знаю, нормальну, шалену, іноді, ну, усіляку. І коли вийшли дорослі дівчата, і мій чоловік знав про мене набагато більше, <laughs> і про нас, а він сказав, ну добре, я ж сам тебе на це наштовхнув. Я просто не думала, що такий буде попит і така буде популярність на, на ці теми.
На щирість?
Так?
На, на відвертість отаку?
Ну, на відвертість отаку, такого від жінок саме, розумієш? Коли Оля каже, та я ж сімнадцять років заміжня, оцей комбайн треба розкачати, щоб оцей один колосок помусолить.
Ну це ж в Тіктоці, ну, якому я тобі покажу, що це таке.
Та я розумію.
І оце, власне, там треба.
Слухай, ну, просто ти стібе мене тут, тут тихо, ну добре.
І там по двадцять мільйонів цих мемів ми зрозуміли, що ми ну, потрапили в, в яблучко.
Маш, та від вас не очікували такого просто. Ну.
Абсолютно від нас не очікували. Ми самі від себе не очікували такого, це правда. А моя, а мала, е, Ольчик, читаєш всі коментарі.
Ага, да?
Потім, значить, вона пише, е, серед чотирьох тисяч коментарів два, що ти мене перебиваєш. Я кажу, а три тисячі дев'ятсот вісімдесят вісім, що ти мені слова не маєш сказати, не даєш? Це нормально? Вона каже, я то не читала.
<laughs> Того не було вже. Коли я читала, того вже не було.
Ні.
Так, Юрчик, що в тебе до нас?
Е, дівчат, Маш, ми ніколи нікого не відпускаємо без гри. А у нас гра, яка має назву «п'ять сек на все про все».
Все як в моєму житті.
А, шановні інфлюєнсерки,
Ага.
Почав з образ.
ну чого забраз? Ну, ну,
Ну, подивись на нас, які ви інфлюенсерки.
ну от тут, туди дивлюся, там все супер навіть по цифрах. Л- Лена теж інфлюєнсерка, може по цифрах там не так, але її
А то Лена, да.
По бажанню там не так, так.
думка дуже важлива. Принаймні до мене. От вона сказала, для мене, от вона сказала, це норм. Я вдяг, все, вона моя інфлюєнсерка.
До речі, молодець, це красиво.
Отак.
Е, так, тож, що буде відбуватися? Вам буде треба давати відповідь на запитання, що я поставлю. Точніше, не одну відповідь, а три за п'ять секунд. Коли закінчили, натискайте дзвоник.
А питання на якусь тему...
Е, на тему жіночу, звісно.
О, ну давай.
А, е, у нас буде лічильник. А давайте послухаємо, що таке лічильник. Я...
Угу.
Ну, він як лічильник.
О, це ніби моя собака щось жере з пола.
Це Оля прислала нам. А, так, голосове. Я зараз в кафе. Тож, у вас є п'ять секунд, не уходьте вниз, підіймаємось. Тож, Лена, три речі, які завжди є у сумочці.
А, це е, цей кошельок, е, окуляри і е, блиск для губ.
А телефон, ма!
А, ні, він в руках.
А.
Все чітко. Ідемо далі. Маша, три продукти, які ти собі не дозволяєш.
А, нічого заварного, такого солодкого торти. А це пішли, <laughs> пішли торти їсти. А, цукор, е, тісто.
Ну, супер, не встигла, але класно все сказала.
А, а, а що, а що заварного?
А там хтось вмер.
Що заварного?
<laughs>
Та то поцілунок був.
А.
Оля доїла і все, і поцілувала.
Почекай, а що заварного?
Так.
Це якого заварного?
Ну, оці заварні от, пірожини, оці все, то, що от лежить.
А.
Мені підказують, не втрачаємо темп, але важко втратити те, чого нема.
Ага. Так.
Тому давайте трошки нарощувати темп. Е, е, Лен, назви трьох, да, трьох коханців,
Трьох своїх коханців.
Слушай, класно, що не ти ведеш цю вікторину.
коханців, трьох коханців за останній тиждень. Так, е, Лен, назви, будь ласка, трьох найсексуальніших чоловіків.
Ну чому їй це питання?
А, е, мій чоловік, е, твій чоловік і ти.
Блін, бо ти крута, я б так не змогла.
Три речі, які тебе дратують в чоловіках.
А, е, ж, е, нахабство. Е, е, б, б, б. Ну, коли він такий, типу, чуєш це, малая, іди сюди, дітка.
Коли він... Бе-бе.
Да,
Фамільярність це, да?
Це друга.
оце, ну, це, ну, це б я дала в пику. І е, жадібність.
Супер, встигла, п'ять секунд, рівно.
<laughs> Маш, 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 давай. У нас державний канал, Маш.
Ненавиджу би, ненавиджу бидло.
А Дурнів тебе поважає. А, ла, Льош, привіт, Льоша, ти ок. Йдемо далі. Е, е, Лен, три речі, за які тобі соромно.
О, Боже.
Ох, за те, що я шльопала дитину свою. Та ну ж неважливо так, ну все, ну ні за що.
Все, нормально. Шльопала дитину, це отак от.
Ну неможливо. До...
Це, ти ж її не один раз шльопала, напевно, три рази набереться, так?
Все, вистачить, та.
Та ні, ну
Кожну,
В тебе ж троє
є.
кожну поразу.
дітей. Маш, три зменшувально пестливі слова, якими тебе е, називає чоловік.
Масянчик, Масясік, Мусік.
Супер! Я, я зверну увагу, що перше вклалися в час.
<laughs> Ну, бо він тільки так.
Так, так, і дуже однокорінні.
Ну, він коли каже, Маша, все, можна йти.
О, слухай, Ма...
Маша? А, ні, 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 ні.
Марія, Машенька.
Машенька. Машенька.
Да, і тебе так.
Послухай, Машенька. І ти все.
А, а, а у мене таке те ж саме на е, Олена.
Да.
Ну, коли хтось з, з людей...
Ні, ну, у мене нібито і там ласкаво, Машенька, а Оленочка.
Ні, але ну, так це ж людина дуже близька, і коли вона так трохи офіційно, ти сразу...
О. Ага.
М-м, що не так?
Послухай, Машенька.
Елена, три зменшувально пестливі слова, якими ти називаєш чоловіка.
М.
А, теж Масік, <laughs> сіренький, е, і е, чуєш?
Ой,
Назвем, назвем це так.
Маш, назви три свої плюси.
Е, я добра, люблю людей і... Е, ну, да. Я чесна, я не брешу.
Я чесно, я, у мене їх тільки два.
І в мене, і в мене тільки два плюси, да, це третє. Ми всі уявили.
Друзі, давайте поплескаємо нашим дівчатам.
Дякую.
Фантастично! Вони встигли за п'ять секунд багато.
Машуля, дуже дякую, Маш.
Маш, це тобі.
Ой, як несподівано.
Отже ж, слухай, я дуже...
А оце теж я заберу, мабуть.
Давай так, це залишиться мені. У мене там підслужка.
Я люблю тебе.
Дякую, дякую тобі дуже, що прийшла. Я сподіваюся, не в останній раз. Я буду вести Інстаграм і Ютуб.
Call me, baby.